Вітаю на цікавій фізкультурі! Сьогодні у нас заняття з черлідингу. Це молодий вид спорту, але дуже гарний. Тут у нас і енергійні танці, і англійські літери. Спробуємо! Ноги рівні, спинка рівна, довга шия. Зберемо руки. Долоньки, пальчики до себе, згори великий пальчик. Повторимо. Рівненькі, стрункенькі, долоньки розкриті, пальці до долоні, великим пальчиком закрили. Гаразд. Перша літера – літера К. Раз, повернули корпус. Повернулись. Раз, повернулись. В інший бік К. Раз, повернулись. Раз, ручки рівні, повернулись. Наступна літера V. High V. Low V. High V. Low V. Гаразд. Наступна L. Кулак вгору, кулак вбік. Раз. Через верх. Два. В один бік L, в інший бік L. Гаразд. А тепер з'єднаємо у зв'язку. K. K. High V. Low V. L. L. High V. Low V. Ще раз спробуємо. K. K. High V. Low V. L. L. High V. Low V. Чудово! А тепер під музику. Готові? Розпочнемо. K, K, High V, Low V, L, L, High V, Low V, K, K, High V, Low V, L, L, High V, Low V. Молодці! Так тримати! Ви молодці, що разом зі мною виконали завданнячко. Тепер я прошу вас, будь ласка, повторити це самостійно. І на наступному занятті ми вивчимо ще й стрибочок з черлідингу. Гаразд? Чекатиму на вас. На все добре!